І так, моє вам вітання, друзі, колеги. Слава Україні! Ну і вже пів на п'яту ранку і починається новий, сподіваюся, не менш насичений результативністю день. Так, колеги, за цей час багато було зроблено. Було багато було відряджень по реєстрації техніки, по придбанню нових зразків техніки. Ну, зараз все покажу, ну, нових, старих, але достойних. Так, колеги, що ще? Е, буквально на п'ять хвилин пересікся з батьками. Зустрів своїх. Так, що везуть дофіга всякого. Вон і матраси, і масла, і антифрізи, і смаколиків, і кавунів. Ну, коротше, все. Так, дякую всім. Привезли вони вашу, колеги, допомогу нашому підрозділу. Було за цей час придбано більше сорока матрасів. Було придбано двісті літрів масла десять В сорок напівсинтетика нормальної якості. Велика подяка всім. Це зайве не буде. Так, що ще? Антифріз сто двадцять літрів концентрату, звісно, розумієте, це потрібно. Готуємося, готуємося до зими. Так, по другому, перший кунг, ви знаєте, в роботі, він вже працює не перший тиждень, вже доказав, що це настільки дієво, і всі, коли побачили настільки це, то другий кунг готується без моєї участі взагалі. Я відряджені, приходить відео, ходовка вже обслужена, все помажено, там десь якийсь пальчик замінено, те все, третє, десяте. Добре. Опа, вже зачищений. Вже е, ліжка стоять. Е, звісно, блін, красавці. Е, фарба їде на пошті, е, чи вже приїхала, на днях фарбування. І це обійшлось взагалі без моєї участі. Це, це класно, коли ти в колективі е, бачиш розуміння і е, цей колектив дійсно працює в одному русі. Це в руслі. Це дуже круто. Так, велика подяка всім, хто допомагає нашому підрозділу. Колеги, я Багато запросів отримував, коли займався цим волонтерством і консолідацією напрямку допомоги Збройним силам в сфері аграрної оцієї всієї тусовки. Ми завжди акцентували увагу на безпосередню допомогу тих ключових моментів, де та допомога дійсно є от необхідною. Тобто машин, шини ми відправляли і обслуговували ті, що йдуть на безпосередньо передову для евакуації, підвозу і все інше. А оці запроси, там, купіть нам е, ноутбука там, або ще що-небудь, ребята, там, то не на часі, це є більш важливі моменти, чим ноутбуки, там якісь бумажки, якісь там, ну, хлопці, тобто всі, я сподіваюся, з розумінням, запроси на от придбайте, допоможіть придбати нашому там, кому там, комусь, берці, колеги, придбати берці, такі, допоможіть придбати. Ну, я в Збройних силах, я прекрасно знаю, як це робиться. Їх отримують. Тому, колеги, звісно, ми на такі е, моменти не розпиляємося, тому що є важливіші моменти, є е, моменти, де наша допомога є важливіша, суттєвіша. Якщо ви звернули увагу, е, ну да, я мог би там попросити вас, колеги, мені здорово не вистачає техніки для особистого пересування в межах підрозділу, в району розосередження, там і ще що-небудь. Тобто мені поджопної машини не вистачає. Здорово. Але я не роблю цього. Я не кажу, що мені треба машину. Мені треба машину. Ні, колеги. Ви бачите, де я сижу? Да, це Мерседес Віто, жовтий. Той, що дома, ви бачили. Колеги, велика подяка всім, хто допомагає. Велика, я для себе не прошу, я прошу для підрозділу, для більш важливих моментів. Велика подяка всім, хто допомагає. Велика подяка батькам, які кажуть: Артеме, там щось не вистачає, давай ми там щось ще, ще доложимо. Ну, понятно, ми розуміємо всі ці моменти і десь щось розрахуємося, і все нормально. Кажемо, не переживай, що треба, роби. Велика подяка Максу, бо левова частка навантаження впадає на, по господарству на його плечі. Ви слідкуєте за каналом його, Максим Лаврик, дивіться.
Цікаві речі відбуваються, соя вже вбирає, убирається, класична соя тріщить потрохи. Як і, блін, для класичної сої щось притаманно, там пізні варіанти взагалі класні. Ну, дивіться, ви все це я з таким же нетерпінням спостерігаю за ним, як. Так, колеги, можливо, буде відпустка на тиждень. Можливо, ви побачите і на моєму каналі якісь там дійства в господарстві. Ну, це можливо. Так, е, що? Ну, дуже я мрію ще один елемент техніки подолати в ракурсі підготовки до е, зими і в ракурсі мобілі... мобілізації нашого підрозділу, тобто зробити його максимально мобільним і забезпеченим. Е, за допомогою друзів я отримав фото і можливість придбати е, МАЗ п'ятсот з кунгом, великим кунгом, тобто це самостійна одиниця, яку можна поставити на ноги і використовувати, і до нього ще чіпляти кунг. Це було просто шедеврально, це просто як план максимум. Ціна його три тисячі доларів просять за нього, він якоби заводиться, їздить і в досить непоганому стані, щоб в нього вкладуватися і восстановити. На восстановлення, можливо, ще тисяча піде. Можливо, більше, ну, я сподіваюся, що десь в цих ракурсах. Якщо це вдасться, я буду просто на сьомому небі від щастя, і ми на, ну, скажімо так, на шістдесят-сімдесят відсотків навіть можемо закрити свої потреби по о, забезпеченню хоча б бойової частини. Ми це зробимо. Так, колеги, що ще? Що на сьогодні? А на сьогодні отак от. Зараз, швиденько, зарядки немає. А на сьогодні ми маємо по розпорядженню отримали дуже вчасно, я вважаю, два шістдесят шостих газона з кунгами після радієк. Да, їм по тридцять років, але в них напрацювання по полтори тисячі і три тисячі в другому. Вони, блін, да, вони довго стояли, вони з консервації, оце все мастило, оце все обгорало, за ними п'ятдесят кілометрів неможливо було їхати, аж диміло все. Але, колеги, все ж це дві самостійні одиниці, до яких можна, кстати, підцепити оті два кунга, які ми з вами зробили. І це вже як мінімум на сіки на двадцять чоловік Дуже швидко ми поставили на ноги. Звісно, ще трошки часу на доукомплектування ліжками, оснащення опалення і все інше, але ми це зробимо. Нормальне явище, коли техніка з зберігання тривалого. Ну, саме головне, що вона в дуже гарному стані. То бумага і все обмащено мастилом. Все так. Ну, видно. Так. Замінили тільки що бензонасос. Вкинули ще один фільтрик тонкий, карбюратор вже перебрали. Ну, саме головне стан. Бачите, отак от. Стекла ще в мазуті. Консервація. Отак. Ну і друга така сама. Така самісінька. Все замотано.
Да, красота. А ну газни! Газни!